Привіт, це я НайнЗип. Так, нарешті вийшов відос спустя більше ніж два тижні після виходу останнього відосу, але, пацани, в цьому частково не моя вина. Хоча ви зараз можете сказати, та кому ти чешеш, чувак, ти просто забив на нас хрін. Але це дійсно не так. Цього разу винуватцем всього став мій улюблений Poco ікс три Pro, який просто-напросто вимкнувся в один момент і перестав вмикатися.
Короче, пацани, мій покафончик, ну все, йому прес F, короче. Зажимаю кнопочку, тримаю, тримаю, а йому взагалі начхати. Так же ж само він не реагує на зарядку, тобто я кладу його на зарядку, а він навіть не блимає, навіть оцей його датчик, він навіть не загорається, тобто, тобто він просто кирпич, пацани, не можна отак от бемс. І дуже шкода через те, що це був дійсно, пацани, хороший телефончик, але сьогодні трішечки не про нього.
Але сьогодні, пацани, я вам розкажу про те, яку ж заміну своєму покофону я знайшов і покажу, як він себе поводить в самп юкрейн, як він себе поводить в інших іграх, в тому числі тяжких іграх. Також я покажу вам приклади камер, як знімають камери туди-сюди, і взагалі про все подробно вам розкажу. Але перед тим, як показати вам цей найкращий смартфон для самп юкрейн, я хочу порекомендувати вам одного мого знайомого. Скажіть, чи багато ви бачили реально крутих контент-мейкерів, які б дуже сильно запарювались над своїми відосами по самп юкрейн? Я думаю, це питання риторичне. Таких дійсно можна перерахувати на пальцях. Але сьогодні я вам хочу порадити такого чувака, як Кеннері. Чувак реально дуже сильно запарюється над своїми відеороликами. Довго придумує ідеї, дуже довго прописує весь сценарій і реально круто реалізує це. Він стільки сил вкладає в свої відео, але, на жаль, має всього-навсього двісті сорок підписників, і це не має бути так. Також ця людина на початку повномасштабного вторгнення нас захищала.
На той час я приймав участь в обороні Сєвєродонецьку та Рубіжного. Через місяць знаходження на передовій отримав гомілкове поранення, а потім ще через деякий час після реабілітації звільнився за станом здоров'я. Про росіян вже багато чого сказано, тому я не хочу зайвий раз нагадувати, які вони виродки.
Так що, чуваки, реально, давайте кожен просто перейдемо і глянемо на контент, а кому сподобається, обов'язково підпишіться. А я вас запевняю, вам по-любому сподобається. Зробіть чувачку приємно, а ми переходимо до відосу. Після того, як мій Poco ікс три Pro просто вимкнувся і не вмикався, я, звісно, задумався над тим, що його, можливо, можна зремонтувати, але коли я згадав, що я знаходжусь в Іспанії, я зрозумів, що навіть якщо він підлягає ремонту, то це буде надзвичайно дорого тут, і мені реально легше просто придбати новий смартфон. І я почав задумуватись, який ж буде цей смартфон. Мені потрібен реально робочий кінь, який буде дуже довго і класно служити, і я не буду мати з ним проблем. Декілька днів я дивився дуже багато всяких обзорів на різні, різні, різні телефони. І по всій логіці речей я би мав взяти якийсь умовний Poco ікс п'ять Pro або щось в тому роді.
Але я, якщо чесно, вже боюся просто-напросто брати покофони і все, що зв'язане з Xiaomi, тому мій погляд впав на Realme. І от я вже оприділився з вибором смартфона Realme джі ті Neo три T. Але коли я приїхав в магазин, то він був, на жаль, відсутній, а був в наявності тільки Realme джі ті Neo два. Але це не так погано, тому що ці телефони по характеристикам абсолютно ідентичні. Я його, звісно, придбав, і зараз я вам покажу, в якій комплектації він знаходився.
Коробочка, в принципі, телефон в мене в руках, так що там всередині його нема, але я просто покажу, в якій комплектації він ішов. Коробка, якщо чесно, дуже здорова, вона як цегла тупо, реально. Отак от напис така джі ті Neo два, Realme, дуже красиво, якщо чесно, виглядає. Зараз я спробую його зняти. Коротше, знімаємо цю от кришечку. Тут нас зустрічає зразу е, бумажечка Hey, welcome to Realme Family. Вітають нас в сім'ї Realme, так скажем, приємно, якщо чесно, отаке бачити. Воно, знаєте, мелочь, але приємно. Тут всякі бумажки, всякі інструкції, це нам не цікаво. Тут безпосередньо знаходився смартфон в такій плівочці. Не знаю, чому я її не викинув, але хай буде, в принципі, так. Оце ми знімаємо. Тут в нас знаходиться скрепочка. Скрепочка, щоб відкрити сім лотки. Тут в нас знаходився ю ес бі Type-C провід, правда, він був ще от такій от штучці, але я його зараз не зміг в неї запхати. Тут у нас знаходився отакий от, е, чохол. Чохол, до речі, дуже прикольний. Бачите, він такий повністю матовий. В принципі, купляти новий чохол мені зараз не потрібно, мене цей повністю влаштовує. Я думав, що тут буде, як і в всіх смартфонах, дешевий прозорий силіконовий чохол, який дуже швидко жовтіє. Зараз я думав, що приблизно отакий чохол буде в комплекті. Правда, він спочатку був повністю прозорий і бачите, як вони жовтіють. Але ні, дійсно, поклали крутий чохол. Правда, він дуже тонесенький, його тяжко вдягати чомусь на смартфон, але він виглядає доволі непогано, я не буду купляти собі інший чохол. Також тут в нас є блок живлення на шістдесят, так, де ж воно тут пише? Не можу знайти, де пише, але блок на шістдесят п'ять ват. Тобто телефон мій він заряджає приблизно за тридцять вісім тридцять дев'ять хвилин. І, в принципі, все. Все, що потрібно в цій комплектації, є. Єдине, що мені не сподобалось в цьому телефоні, на що я зразу чомусь не звернув уваги, що тут немає розйома для навушників. Тобто ти можеш використовувати тільки безпровідні навушники або купляти собі перехідник, і вже тоді нормально можна користуватись. Я думаю, що з часом я замовлю собі перехідник з AliExpress і все буде прекрасно працювати.
Давайте пройдемося по технічних характеристиках цього смартфона. Я лише скажу основне, що мені в принципі важливо, а якщо вам потрібні якісь більше, то вся інша інформація висвітлиться на екрані. Цей телефон працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon вісімсот сімдесят, який в Antutu набирає близько семисот двадцяти тисяч балів, що є доволі непоганим результатом на сьогоднішній день. І взагалі це один із самих збалансованих, самих хороших процесорів зараз на ринку. Також тут дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, здається, ел пі ді ді ар п'ять. Також двісті п'ятдесят шість гігабайтів внутрішньої пам'яті, якої мені вистачить з головою. Ну а зараз давайте спробуємо зайти в гта самп, а іменно на сервер samp ukraine. Коротше, пацики, зайшов я вже на samp ukraine. Зараз я знаходжуся на респі Grove Street. Як ви бачите, в мене стабільно шістдесят два і п'ять еф пі ес і не падає ні вище, ні нижче, ні нічого. Бо от просто от стабільно. І мені здається, якби на нашому проєкті можна було включити сто двадцять еф пі ес, він би також тримався сто двадцять еф пі ес. Також заодно зразу ми зараз можемо провірити запис екрану, який вбудований в систему, а також як цей запис екрану записує голос, тому що це для мене дуже важливо, так як я є контент-мейкер по самп юкрейну. Давайте зараз спробуємо переміститися в якесь місце, де є багато людей, наприклад, на мале підприємство. Так, пацани, під'їжджаю я вже до малого підприємства. Зараз тут, звісно, не дуже сильно багато людей, тому що я знімаю зранку, а тут взагалі немає людей. <laughs> Один чувак стоїть. Ну ладно, тут є трохи машин, але еф пі ес, як ви бачите, взагалі не просідає. З шістдесят два і п'ять як було, так і є. Так що по еф пі ес все дуже добре. Ну а якщо ви з якихось причин ще не граєте на самп юкрейн, то я запрошую вас грати разом зі мною. Скачуйте по посиланню під відео. При реєстрації вводіть мій нікнейм Jordan Belfort. Після реєстрації обов'язково слеш ем ем, промокоди і промокод nine, який видасть вам зразу водійські права, а після досягнення вами четвертого рівня видасть вам сто тисяч. І якщо ви це все заскріните, скинете мені або в Telegram, або в Instagram, то я видам вам ще п'ятдесят тисяч від себе. Це вже буде непоганим стартом для гри. Так що обов'язково скачуйте і грайте разом зі мною в український самп. А зараз прийшов час поглянути, як знімають відеокамери.
Так, пацани, тест зйомочки, йомаю, тисяча вісімдесят шістдесят еф пі ес, Realme GT Neo два. Блін, в принципі, стабілізація відпрацьовує дуже навіть добре, я би сказав. Все красивенько. До речі, заодно провіряйте, який звук. Зараз доволі сильний вітер дує, так що подивимося, як воно буде працювати. Ні, ну красота, красота. Та ти в тих самих умовах, але вже чотири ка шістдесят еф пі ес. І тут я вже бачу, що стабілізація трішки гірша. Е, телефон трохи трясе, бачите. Але якість значно-значно ліпша. Не знаю, чи вам буде сильно видно, але якщо що, оригінали я, можливо, скину в свій телеграм. Ну, коротше, якось так.
Тепер хочу сказати про деякі мінуси, які я замітив за декілька днів використання цього смартфону. Ну, як мінімум по зрівнянню з моїм минулим Poco ікс три Pro. Динамік чомусь набагато тихіший, ніж в Poco ікс три Pro. Хоча мені здається, що це навпаки, в Poco ікс три Pro був дуже сильно голосний динамік, Але я до цього так привик, що тепер до тихішого динаміку мені треба буде дуже-дуже довго привикати. Також я вже упоминав про розйом міні-джек, тобто розйом для наушників, якого, на жаль, тут немає. Але це не проблема, куплю перехідник і все буде нормально. Також мікрофон. Мікрофон для мене дуже важлива річ в телефоні, тому що я записую на нього відеоролики. І чомусь не знаю, або це мені здається, але чомусь мені здається, що мікрофон на Poco ікс три Pro був трішечки кращим. Ну, напишіть в коментарях, як вам здається, де був кращий звук мого голосу. В новому відосі, який ви зараз дивитеся, чи на старих відосах. Ну, в принципі, поки що більше мінусів я не замітив. В принципі, я вже майже про все розказав, але забув найголовніше – ціна цього смартфона. Купив цей смартфон я за, за чотириста сорок євро. Це в комплектації дванадцять двісті п'ятдесят чотири. Є ще вісім сто двадцять вісім, вона трішечки дешевша. Так, телефон не є сильно дешевий, в гривнях це, здається, біля сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч, але смартфон цього вартує. Що він реально дуже швидкий, він тримає дуже багато програм в оперативці, він швидко все запускає і він просто моментальний. Думав, що після Poco ікс три Pro я не замічу сильної різниці, але це не так, тому що різниця є і вона дуже замітна. Смартфон набагато швидший. Це ще, можливо, заслуга їхньої операційної системи Realme ю ай, яка також дуже зручна. Я думав, що мені буде незручно після M I U I, але навпаки, тут навіть більше функцій, ніж в M I U I. Ну що ж, мої дорогі друзі, на цьому у нас в принципі все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб знати про все самими першими, про всі новини каналу і про все-все-все на світі. А також, якщо ще не граєте на samp ukraine, обов'язково скачуйте, будемо грати разом. Також, пацани, скоро відоси. Коротше, пацани, вертаємося в роботу. Ну а з вами я не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.
На горе стоит верблюд, его четверо ебут, двое в жопу, двое рот, добивают кислород. Опа, опа, Америка, Европа, Азия, Евразия, что за безобразие? Валентину Терешкову за полет космический армянине подарили хуй автоматический. Опа, опа, Америка, Европа, Азия, Евразия, что за безобразие?